Продовжую працювати зі своєю кофтинкою. Хочу вам показати, який я тут декорчик роблю знизу. І хочу такий же зробити по бокам. Зараз я наближу трішечки для того, щоб ви побачили, як це виглядає. Ось такі рядочки я проклала. Здавалось би, нічого складного немає, але ж я хочу вам показати, як це робити. Можливо, для когось це буде теж не зайве, тому залишайтесь зі мною і зараз ми будемо шити разом. Привітання всім! Ви на моєму швейному каналі «Шити разом». Мене звати Катя. Я дуже буду вам вдячна за підписку на мій канал. Також тисніть на дзвіночок для того, щоб сповіщення вам обов'язково приходило. А також вподобаєчка з вас, коментар обов'язково дуже прошу, відповім кожному. І сьогодні давайте шити теж разом. Для того, щоб його виконати, відразу хочу вам сказати, що це було придумано не мною, а заздалегідь до мене. Це вже було показано неодноразово, але ж, можливо, хтось на моєму каналі це побачив перший, і я хочу вам його показати. Для того, щоб виконати такий декорчик, нам необхідно, по-перше, відпрасувати гарненько ось це місце. Вбираємо зайву вологу, вона нам не потрібна. І ось таким чином ми будемо продовжувати. Щоб виконати цей декор, нам необхідно підстрахувати себе, а також а, зробити все якісно, для того, щоб все виглядало класно. Відстань від краю цього місця, де ми стачували дві детальки, повинна бути однаковою. Щоб цей декор був рівненьким, нам потрібно прокласти звичайний рядочок на нашій швейній машинці. І для того, щоб все було добре, вам необхідно вибрати рядок на своїй швейній машинці найбільший, який у вас є. Також рядочок потрібно попустити на швейній машинці, щоб ниточка, яка лягала в рядочок, вона була не в натяг, а трішечки вільно лягала, щоб в подальшому, коли ми вже її використаємо, ми могли її витягнути. Я відпрасувала свою пілочку і зараз будемо прокладати ось тут рядочок. Переходимо на швейну машинку, і ось тут я вам хочу показати, що в мене п'ять міліметрів рядочок. Також я попускаю свій рядок до шістки. Я гадаю, що мені це вистачить. Ви дивіться на своєї швейної машинці, які у вас закладені параметри. Це ми зробили. Тепер ми переходимо до самого виконання цього рядка. Для виконання рівної відстрочки я використовую ось таку лапку. Я вам зараз її покажу поближче.
Ось вона така, вона регулюється ось тут, для того, щоб виставити направлення таке, як мені запотрібно. І я встановлю її, виставляю голку на ту відстань, яка мені запотрібна. Ви дивіться на своєї швейної машинці, як у вас це буде виконуватись, а також яку відстань ви оберете самі. Це тільки ваше бачення. І виконуємо звичайний рядок ось цими параметрами, які ми завдали. Встановлюємо лапку таким чином, щоб ось цей обмежувач був у нас в канавці, якщо ви шиєте з двох різних тканин. І починаємо шити. І погнали. Так до кінця. Ось такий рядок у нас вийшов. І тепер ми будемо приступати до відтворювання самого декору. Беремо нитку контрастного кольору для того, щоб прокласти такий декорчик. А в мене звичайна нитка, вона у мене складена в чотири складення. Ви можете використовувати нитку, яка йде для використання стібка на джинсах, або така є цікава ниточка, має назву Ірис. Вона вам теж підійде, дивіться, як вам схочеться цей декор задекорувати. В мене звичайна нитка, чотири складення, ось така голка з широким вушком. І ось так я це склала. Ось у мене тут чотири складення, і я буду використовувати її. Беремо нашу голочку і давайте зараз ми відразу ж закріпимо її, щоб вона у нас трималася. Я це роблю ось таким чином, просто беру та закріплюю. Це буде у мене в шовчику і не буде цього видно. Тепер я беру, в моєму випадку, я беру два стібка для того, щоб прокласти цей рядочок контрастною ниточкою. Пропускаю також два стібка і знов прокладаю стібочок контрастною ниточкою. Виводжу я Ось таким чином. Для цього ми використовували цей стібок, щоб нам було видніше і рівніше, щоб у нас прокладалося все. І ось два стібка я протикаю голку, витягую ниточку, ось так. Затягувати її не потрібно дуже, ну і щоб вона у вас була невільною. Пропускаю два стібочка і знов вивожу голку. Ви можете використовувати три стібка, ви можете два і три, ви можете три і три, ви можете як завгодно це використовувати, це тільки ваше бачення, тому будемо так робити надалі. Два стібочка вивожу. Мені на камеру не дуже зручно показувати, але ж я намагаюся, щоб ви все зрозуміли. Знов два стібочка пропускаю і вивожу свою голку. Два стібка закриваю, знов вивожу два стібочка, голку на виворот. Якщо у вас щось нерівно, ви можете таким же чином підправити, знову вивести свою нитку і заново її прокласти. Два стібочка. Ось для цього я і казала, що вам потрібна контрастна нитка на стібки, щоб ви бачили, де робити проколи. І ось так прокладаємо по всій довжині. Намагайтеся робити рівніші стібочки для того, щоб було краще. Мені не дуже зручно, я зараз вам покажу принцип і зроблю це без камери, для того, щоб все ж таки рівненько було. Ось такий принцип. Намагайтеся, ще раз повторюю, щоб рядочки були у вас рівненькі. Якщо у вас щось десь вам здається не дуже рівно, не відчаювайтесь, це можна виправити, або прасочкою це урегулюється. Тому я прибираю камеру і роблю до кінця, і далі показую, що потрібно ще зробити. Закінчила я прокладати ось такий декоративний стибочок, і зараз я виймаю ту нитку, якою я робила собі відстрочку для орієнтування.
Беру спорувач і починаю витягати. Якщо у вас нитка дуже гарно була звільнена, вам легко її буде витягувати. Тому берете і ось таким чином витягаєте її. Моя вам порада з вивороту це робити, тому що вона там трішечки вільніша. Та ще її краще і відніше буде тут, тому що вона контрастна. І ось таким чином потихенечку її витягаємо. Принцип я вам показала. Зараз я її вийму без камери, а потім ми відпрасуємо те, що у нас вийшло. Ось так, потихенечку я її виймаю. Робіть це повільніше, для того, щоб не зіпсувати вам ваш виріб. Все, далі я буду це робити без камери, а потім відпрасую та покажу вам. Все, рядочок допоміжний я витягнула і зараз відпрасовую все, як є. І ось таким чином у нас буде виглядати наш декорчик. Ну що ж, друзі, на цьому все сьогодні, але ж залишайтеся зі мною, тому що на цій кофтинці буде ще один декорчик, і я вам його покажу пізніше. Пока-пока!